Вправа чотири тридцять вісім. Перетворіть вираз на дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо суму двох дробів громістких, і знаменники у них різні. Для того, щоб зрозуміти, який буде найпростіший спільний знаменник, бо ми можемо додавати дроби тільки спільним знаменником, розкладемо на множники і перший, і другий дріб. Знаменник першого і другого дробу. Отже, записуємо, що це дорівнює, чисельник не змінюємо, то пишемо х у квадраті мінус xy плюс y у квадраті. Ну, а в знаменнику х у квадраті мінус y у квадраті запишемо як добуток x мінус y на x плюс y. Є? Потім додати. Чисельник другого дробу не змінюємо. Х у квадраті плюс xy і плюс y у квадраті. Ну, а в знаменнику x плюс y у квадраті запишемо як x плюс y, що множиться на x плюс y. І це дорівнює. Аналізуємо знаменники. Бачимо, у нас є спільний множник у кожному знаменнику x плюс y. Добре. Але в першому дробі в знаменнику є множник x мінус y, а в другому ще один x плюс y. Тоді у нас буде спільний множник, найпростіший добуток x мінус y на x плюс y і на x плюс y. Тоді в першому дробі, щоб було в знаменнику такий вираз, нам потрібно домножити і чисельник, і знаменник на x плюс y. Ну і другий дріб домножити потрібно на x мінус y. Є? Ну, гаразд, тоді записуємо, що ми одержимо у чисельнику. Отже, записуємо, що у нас буде x плюс y, що множиться на x у квадраті мінус xy плюс y у квадраті. Є? Далі додати. Далі у нас знаменники вже будуть однакові, то ми чисельники додаємо. В чисельнику у нас буде x мінус y, що множиться на x у квадраті плюс xy і плюс y у квадраті. Є? Ну, а в знаменнику Записуємо добуток х мінус y на х плюс y, що множиться на х плюс y. Є? Ну, гаразд. Е, зараз, що ми можемо зробити в чисельнику, дивимося. У нас добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Це можна записати як суму кубів цих виразів. Записуємо, що це дорівнює. Я перенесу. Тобто записуємо як х у кубі плюс y у кубі. Є? Далі добуток у нас різниці двох виразів x та y та неповного квадрату їхньої суми. Це можна записати як різницю кубів цих виразів. Тобто пишемо плюс х у кубі і мінус y у кубі. Є? Ну а в знаменнику тут у нас по-різному можна записати. Можна записати, наприклад, х мінус y, що множиться на х плюс y, це буде х у квадраті мінус y у квадраті, що множиться ще на х плюс y. Залишимо так, не будемо перемножати, бо буде громістко. В чисельнику у нас є сума плюс y у кубі і мінус y у кубі. Вона дорівнює нулю. Тоді залишиться у нас у чисельнику х у кубі плюс х у кубі, це буде два х у кубі. Ну а в знаменнику у нас х у квадраті мінус y у квадраті, що множиться на х плюс y. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас різниця та сума дробів з різними знаменниками. Аналогічно, щоб з ними працювати, додавати і віднімати, потрібно звести до спільного знаменника. Щоб зробити це оптимально, знайти найпростіший спільний знаменник, розкладемо на множники кожен з знаменників цих дробів. Отже, записуємо, що це дорівнює. Одиниця буде, що ділиться. Х мінус два у квадраті – це добуток х мінус два на х мінус два. Далі відняти два. Написано х в квадраті мінус чотири, це х у квадраті мінус два у квадраті. А це добуток різниці цих виразів. Х мінус два на їхню суму, на х плюс два. Далі додати один, що ділиться. Тут у нас х плюс два у квадраті, це добуток х плюс два на х плюс два.
І це дорівнює. Ну що ж, аналізуємо знаменники. Тут у нас є множники х мінус два, х мінус два і є х плюс два і х плюс два. То спільний знаменник буде добуток два рази множники х мінус два і два рази множники х плюс два. Це буде найпростіший спільний множник. Тоді виходить, що перший у нас дріб потрібно домножити на х плюс два, що множиться на х плюс два. Додатковий множник х плюс два, що множиться на х плюс два, це буде х плюс два у квадраті. Записуємо тоді х плюс два у квадраті. Є? Тут у нас бракує в другому дробі одного множника х мінус два і одного множника х плюс два, бо їх має бути по два, то ми записуємо, що тут додатковий множник буде х мінус два, що множиться на х плюс два. Є? Ну і до третього дробу додатковий множник буде х мінус два, що множиться на х мінус два, або х мінус два у квадраті. Є? Ну що ж, що тоді одержимо в чисельнику? Отже, одиниця, що множиться в першому дробі на х плюс два у квадраті. Далі відняти двійка, що множиться на х мінус два, що множиться на х плюс два. Далі додати одиниця, що множиться на х мінус два у квадраті. Ну а в знаменнику у нас має бути добуток х мінус два на х мінус два, і що множиться на х плюс два, і що множиться на х плюс два. І це дорівнює. Розкриваємо дужки у чисельнику. Буде один, що множиться х плюс два у квадраті. Квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Подвоєний добуток першого та другого виразу два помножити на х і помножити на два, це буде чотири ікс.
Ну і два у квадраті це чотири. Потім мінус два, що множиться. Так, дивимося, х мінус два, що множиться на х плюс два за формулою скороченого множення, добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде х у квадраті мінус два у квадраті або х у квадраті мінус чотири. Є? Ну і плюс одиниця, що множиться. Х мінус два у квадраті. То за формулою скороченого множення записуємо, що квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться на х і множиться на два, це буде відняти чотири ікс. Ну і додати квадрат другого виразу, це додати чотири. В знаменнику записуємо, поміняємо множники місцями, буде х мінус два на х плюс два. І знову запишемо х мінус два на х плюс два. І це дорівнює. В чисельнику розкриваємо дужки. один множимо на вираз, залишиться тим самим виразом, то переписуємо х у квадраті плюс чотири ікс плюс чотири. Далі мінус два множимо на х у квадраті, це буде мінус два х у квадраті. Мінус два множимо на мінус чотири, це буде плюс вісім. Далі один множимо на вираз, буде той самий вираз, то переписуємо його плюс х у квадраті мінус чотири ікс плюс чотири. Ну а в знаменнику х мінус два, що множиться на х плюс два, добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. То ми записуємо як х у квадраті мінус два в квадраті або мінус чотири. Але тут знову є х мінус два, що множиться на х плюс два, то це буде знову х у квадраті мінус два в квадраті або х в квадраті мінус чотири. І це дорівнює. Аналізуємо чисельник х у квадраті плюс х у квадраті, це буде два ікс у квадраті, але в нас є ще мінус два ікс у квадраті. То виходить, що х в квадраті і х у квадраті і мінус два ікс в квадраті сума дорівнює нулю. Викреслюємо їх, потім є плюс чотири ікс і мінус чотири ікс. Ця сума також дорівнює нулю. То у нас залишиться чотири плюс чотири це вісім, і ще раз вісім, то це буде шістнадцять у чисельнику.
А в знаменнику х мінус два у х у квадраті мінус чотири, що множиться на х у квадраті мінус чотири, це буде х у квадраті мінус чотири до квадрату. Є? Все, перетворюємо на дріб, записуємо відповідь. Ну що ж, в першому завданні перетворили на дріб, записуємо. Це буде два ікс у кубі, що ділиться на х у квадраті мінус y у квадраті, що множиться на х плюс y. І в другому завданні записуємо шістнадцять у чисельнику, а в знаменнику х у квадраті мінус чотири до квадрату. Ну що ж, ось таке складне завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.